Працівники ДБР у взаємодії з нацполіцією затримали колишнього українського правоохоронця, який після окупації міста Ізюм працевлаштувався у так званій народній міліції окупантів. Зрадник допомагав патрулювати захоплене місто та доповідав своїм кураторам про патріотично налаштованих українців, після чого загарбники починали перевірки цих людей, часто застосовуючи до них тортури. Після звільнення ізюму та втечі загарбників працівники ДБР встановили місце знаходження екс правоохоронця. Під час затримання він намагався втекти, але наступив на протипіхотну міну, яку встановили росіяни. Внаслідок підриву чоловік отримав травматичну ампутацію стоп. Екс правоохоронцю надано медичну допомогу та затримано. Нині йому повідомлено про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Державу оборонимо разом.